Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Три важливих події на травень 2024 року для України та для Росії. Почнемо, звичайно ж, з України. Ну і що, поїхали? Добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіших події у травні цього року для України. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для України у травні цього року. Скажіть вам правду. Райдо. Наутіс перевернутий, далі. Перт перевернутий, цікаво. Далі. Знову дві руни, ну добре. Інгус. Пуста руна. А поясніть, будь ласка. Ансус, а, он воно що. Ну все, зрозумів тепер. Так, що ми маємо? <clears throat> Райдо, Наутіс перевернутий, Перт перевернутий, Інгус, пуста руна і Ансус. Подія така двояка, і тут кілька аспектів іде. Ну, не зовсім непогана подія, але така специфічна. Добре, що ми маємо? З одного боку, дивіться, з одного боку ось Райдо падає, руна руху. Руна руху падає зразу, але Наутіс перевернуте, обмеження є по руху. Допускаю просування на фронті, але зовсім буквально незначне. До речі, в розкладі на ЗСУ те саме показували. Далі, Перт перевернутий, показ на територію, що зовсім не значна територія, обмежена якась. Ось Інгус. В результаті того, що у нас з'явився ресурс. В даному випадку Інгус — це про ресурс. Під пустою руною щось ще й таємно з'явилося, якийсь ресурс. І Ансус загалом показує план в даному випадку. Тобто невелике просування на фронті в результаті того, що у нас з'явився ресурс, деякий ресурс з'явився таємно, і в результаті певного таємного плану. Непогано. Але зовсім невелике просування. Далі другий аспект іде, і цей вже не настільки приємний. Далі, Райдо, поставка, Наутіс, певна затримка, Перт якраз показує незначна в даному випадку. Ну, кількість чогось буде затримана незначна. В результаті воно все рівно приходить, але приходить таємно. Угу. Ансус теж в результаті домовленостей. Але тут ще один підтекст іде. Тут ще один підтекст іде. Ансус часто переговори позначає. І тут дивіться, таємні переговори. Тобто тикають палки в колеса, щось затримують. Через що? А через то, що ось певні таємні переговори ведуться. І це вже, як ви розумієте, не зовсім добре, правда?
А, слухайте, ще третє йде. Зараз, зараз, зараз. Ага, да. Теж в сторону переговорів, але тут друге. Дивіться. Райдо. Переміщення. Кого? Наутіс. Полонених. Полонених. Перт. Невелика кількість. Інгус. Ну, ось, власне, благоприємне завершення ситуації, да, але пуста руна, тут ще певна невизначеність. Чому? Тому що переговори йдуть. Таємні якраз переговори йдуть. Кількість невелика буде. Але да, це має бути обмін якраз полоненими. Ну, тому, бачите, така загалом подія, ну, трохи специфічна. Загалом хороша, в принципі, але трохи специфічна. Ну, да, прекрасно було б, щоб аспект програвся в плані повернення полонених. Ну, в плані зброї теж добре програлось би. Ну, загалом я дивився, зброя має гарно йти, а це конкретно якусь номенклатуру затримують. Через що? Через якісь таємні переговори. Ну, гаразд, добре. Давайте далі. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Давайте далі. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію в травні цього року для України. Скажіть вам правду. Знов Наутіс перевернутий. Турісас перевернутий. Хагалас, а це вже не добре. Тейвас. І фінал який, що в результаті? Кано перевернутий. Ой-ой, а це погана подія. А це погана подія. Так, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Турісас, Хагалас. Турісас перевернутий, Тейвас і Кано перевернута. Ну, обстріли. Оця отрійка говорить про те, що масштаб буде суттєвий. Всі три руни позначають агресію, ну і... Давайте, добре. Зараз ще трохи доходить, ще навіть картинки стають певні. Нехороші. Дуже б хотів, щоб не збулося. Наутіс, певне обмеження є. Певне обмеження все-таки агресії з боку Росії. А ось Хагалас, ну Хагалас, Тейвас. Оце ну, вся трійка, в принципі, про те, що буде летіти. Летітиме притом так, ну, добре летітиме, картинки стали погані. Картинки стали погані, ну, на жаль, ПВО все не зіб'є. Дай, до речі, поки ще дочекаємось те ПВО закордонне, да? Ну, Нікано перевернута, сумні новини по фіналу.
Сумні новини по фіналу. Тривоги не ігноруємо. Особливо ось до їхнього цього свята 9 травня, да, побєдобєсія їхнього. Тривоги не ігноруємо, бо, ну, картинки погані стали, там і завали, і будинки, і не хочу озвучувати, хай не збудеться. Тут один єдиний аспект ідеї, він поганий. І він поганий. Ну, добре, давайте. Другий аспект, ну це я вже продублюю із розкладу на ЗСУ. Хагалас Тейвас, ми теж в боргу не лишимося, буде летіти. Але Кано перевернута. Розчаровані будемо, ну, не настільки сильна відповідь, як би хотілося. Така подія, погана, хай краще не збудеться. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Гаразд, третю важливу подію у травні цього року. Покажіть мені, будь ласка, третю важливу подію для України у травні цього року. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Єра, далі. Кано, далі. Фінал який? Пуста руна. Ну, поясніть, будь ласка, куди? До Вундьо. А оце добра подія. Це добра подія. Теж, в принципі, кілька аспектів іде. Давайте про все по порядку. Так, що ми маємо? Феху, перевернута Єра, Кано, Пуста руна, Вуньо. Феху, давайте, перший аспект, очевидний. Фінансовий аспект. Ось, певний брак фінансування. Ось Єра, завершення циклу йде, зміна ситуації, початок нового циклу. Знаєте, як ніби одна програма фінансування завершилась, почалася наступна. Тут мова про фінансування загалом, тут не стільки про зброю. Ось Кано. Ну, хороші новини, радісні новини, реалізація планів. Тобто воно вже домовлено було, і ось, власне, воно зараз запрацює, ну, в травні. Пуста руна. Не все буде озвучено, знов таки тут певна таємниця є, приховування інформації якоїсь. По фіналу Вуньо. Та все рівно радість святкування, ну, добре. Фінансування, тут іде фінансування, да. Ну, загалом позитивна подія. Добре. Далі давайте друге. Феху. В даному випадку це вже йде як ресурс. Постачання. Ну, тут уже більше до армії йде мова. Да. Ось Єра. В даному випадку завершення одного циклу, початок нового. Знов таки, завершення одних поставок, ну, контрактів, якщо хочете, договорів, початок нових, ну, сюди ж американська допомога. Ось Кано, реалізація планів, є вже план. Ну, і загалом показує, що радість буде від того. Хороші новини.
Пуста руна, щось таємно прийде, знов таки, радість таємна. Да? І ось Вуніо загалом теж радість святкування. В результаті того, що щось прийшло таємно. Дуже цікаво, що ж то таке прийде. Таємно, що будемо прям дуже радіти з того. Ну, одним словом, добре. Третя подія теж хороша. Тут і фінансовий аспект, тут і аспект поставок ЗСУ. Обидва аспекти хороших. Хоч і почалися так, з феху перевернутої, але результат — розвиток процесу. В кращий бік. Гаразд, дякую за відповіді. Ну що, давайте болота подивимося, що там буде. Болота чи болота, кому як приємніше звучить. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіші події у травні цього року для Росії. Хотів сказати для Москви, якраз на карту дивлюся на їхню. Добре. <clears throat> Гаразд, покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для Росії у травні цього року. Скажіть ровно правду. Турісас перевернутий. Перт. Ейвас, далі що? Отал. Цікаво, поясніть, будь ласка. Райдо перевернута. Ха. Двояка подія. Ну, добре. Давайте. Зараз ще доходить інформація, теж тут кілька аспектів буде цікавих. Все, зрозумів. Добре, давайте. Так, Турісас перевернутий, Перт, Ейвас, Отал, Райдо перевернута. Так, що ми маємо? Турісас перевернутий, та зброя. Зразу йде зброя, руна перевернута. Ось іде кількість, тобто обмежена кількість зброї. В той же час розраховували, знаєте, як розраховували на більше, на більше. Але це, ну, це і фінансування в той же час. Ось тут проблеми йдуть якісь, перешкоди на шляху, не все так гладко. Звідки? Не від влади йдуть якісь перешкоди. Ну, корупція. В даному випадку корупція, вона на Росії теж цвіте і пахне. І ось райдо перевернута. Влада на роздоріжжі. Що робити? Що робити, що робити, куди вкладатись, да? Тому що ось щось біда з фінансуванням, якраз чого зброї. Ну, в принципі, непогано. Давайте далі. Що ми тут маємо? Друга подія цікавша, вже напряму з владою кремлівською пов'язана. Дивіться. Турісас перевернутий, прихована агресія. Перт, в даному випадку воно йде як розкриття інформації, розкриття таємниці, тобто якісь підкилимні їхні ігри вилазять на світ Божий. Ми це побачимо, ми це почуємо. Ось Ейвас.
Труднощі якісь у них там, перешкоди, де? У владі якраз, ну вищі ешелони мається на увазі Кремль, кремлівська влада. І знов таки райдо перевернута, а роздоріжжя, а що робити? А що робити, розумієте? Тобто в травні якісь їхні внутрішні оці от підкилимні ігри, що те, що таємне, стане явним, вилізе ось на свободу. Їхні проблеми там, проблеми де, да якраз у владі, у кремлівській. Ось райда перевернута, бачите? А роздоріжжя, а що робити? А куди? Куди йти? Ну-ну. Цікава стаття, до речі, на днях вийшла, ніби там кінець путінського режиму наближається. Забув вже, яке то видання публікувало. Це от я на цей розклад подивився, згадалось мені. Я думаю, неспроста. Ну, подивимось. Ну, тут про кінець режиму ще рано говорити, але то, що якісь їхні таємні сварки вилізуть на поверхню, то це да. Ну, чекаємо, чекаємо. Ще якісь, може, гучні звільнення, там, може хтось ще з 9-го поверха вийде подихати повітрям. Ну, ви зрозуміли. Добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Нараз, покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію у травні цього року для Росії. Скажіть вам правду. Єра. Ейвас. Ансус далі. Беркана. Поясніть, будь ласка. Вуньо перевернута. Ага. Ну, давайте, добре. Це цікаво. Це цікаво. І тут теж кілька аспектів іде. Обидва загалом непоганих. Давайте про все по порядку. Так, що ми маємо? Давайте той, що краще озвучу. Єра, Ейвас, Ансус, Беркана, Вуньо перевернута. Дивіться, Єра. Якийсь тривалий процес, тривалі ось певні труднощі. Ось дивіться. А ну, а хоча, добре, це вже на другий перескочу, давайте. Єра, те, що планувалося давно. До речі, Єра, циклічна подія, повторення. Чого? Ейвас, робота ПВО, да. Ансус позначає, що є вже план на то. Ну і Ансус позначає, що буде летіти. Летіти від нас, відповідно, а не по нам. Ось Беркана. Розвиток ситуації певний в даному випадку, тобто летітиме більше, ніж летіло. Ну, правда, фінал, Вуньо перевернутий. Вуня перевернута. Ну, тут воно двояко йде. З одного боку, ніби ми трохи розчаровані будемо результатом, з другого боку, то сумні новини для росіян. Хай долетить не все, но долетить, долетить багато і наробить їм сумних новин. Ну добре, робота ПВО тут чітко падає. Да, гаразд. Давайте тепер другий аспект.
Другий аспект. Ось Єра, виробництво, в даному випадку виробництво, циклічний процес. Ейвас, оборонне виробництво і в той же час якісь проблеми з ним. Тут два аспекти зразу грає в цьому розкладі. Тобто оборонне виробництво, якісь там проблеми. Що це також? Ансус, але вказівка якась зверху. Ансус — це закон, вказівка, да? Ну, наказ, якщо хочете. Беркана — наростити, розвивати промисловість, конкретно оцю от галузь, ну, оборонну считайте. Але фінал Вуньо, розчарування, руйнування мрій. Не пойде, не пойде. Не вдасться. Ну, добре, в принципі. Теж аспект доволі непоганий, я вважаю. Хотілося б ще краще, ну як є. А, слухайте, тут іще дещо намічається. Ну, зараз, зараз. Іде ще. Ага. Ну, тут воно якось частково. Зараз, зараз. Не все розумію. Доходить ще інформація. Ага, все, тепер зрозумів. Дивіться. Так, також тривалий певний процес повторення. Буде повторення чогось, що було давно. Дивіться, ось Ейвас. Ну, з одного боку, міст іде. Хотілося б той самий міст, звичайно, ну не буду зарікатись. Дивіться далі. Ансус іде. Ну, це приліт. Але ну, розвиток ситуації і Вуньо перевернута. Якось, знаєте, слабенько, якщо так. Якось слабенько. А до речі, тут ще про здоров'я йде. А, точно. Ще один аспект виліз. Слухайте, продуктивний розклад. Дивіться, Єра, повторення подій певних, певних труднощів, ось. З чим пов'язаних? Ансус Беркана, Беркана здоров'я, Ансус, загалом державні установи, лікарні. Да? Загалом цей закон якийсь, щось про здоров'я. І ось воно перевернута. Спалах захворювання якогось певного, те, що вже було, те ось воно повториться. Через що? Через те, що законодавчо щось там прохлопали, давайте так скажемо. І ось Вуньо перевернута. Сумні новини по питанню. Вилізе воно їм боком. Фух, продуктивний розклад. Ну добре, давайте далі. По максимуму постарався витягти. Ну, захворювання яке? Може бути з водою пов'язано загалом все, що там от розлилося. А може якийсь новомодний вірус повернеться. Ну, ви розумієте, Ютуб певних слів не любить. Ну зрозуміли, так?
Гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте третю подію для боліт подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, третю важливу подію для Росії у травні цього року. Скажіть руни правду. Альгіс. Гебо. Кано. Далі. Інгус. Ну і поясніть, будь ласка, куди воно, що результат який. Фех, от зараза. А це добра подія, на жаль, для Росії. Як не крути. Отже ж, ну добре. Так, Альгіс, Гебо, Кано, Інгус, Феху. Ну ось Альгіс, захист від кого? Від партнерів ось чітко йде, Кано, реалізація якогось плану. Це, до речі, домовленості йдуть, реалізація якихось домовленостей. Що до чого? Що до Інгус? Що до Інгус? Інгус це в даному випадку йде як припаси, ресурси якісь, да? Ну, сировина може бути і військова техніка сюди ж, і боєприпаси і так далі. І феху фінансування. І феху загалом і кількість показує. Тобто тут два аспекти йде зразу. По-перше, що це кількість показано велика. По-друге, що це фінансування. Тобто домовляться з партнерами, щоб ті їх ось підтримували. І технікою, відповідно, і грошима. А що ж таке? У бензоколонки гроші починають закінчувати. Санкції таки запрацювали. Можливо, санкції Буданова Малюка по нафтопереробним російським заводам. Ну, хороша подія. Ну, що ти скажеш? Ну, не йде тут мені більш других аспектів. До речі, ну, хороша, все рівно хороша подія. Альгіс, до речі, це ще й ПВО, якщо так. Тобто ще й, якби ось партнери можуть їм ще й ПВО підкинути. Чи то ракет до нього, чи може навіть якісь там установки, не знаю. А в Китаї, здається, що ж було радянське. Може і підкинуть. Ну, для нас це гарні новини. Наче Росії бракує ПВО, значить наші доблесні захисники гарно працюють. Що вибивають так, що Росії воно вже знадобилось. А то, що домовляться, і то, що он все рівно їм буде і поставки, і фінансування, ну погано. Ну, кажу, як є, бачите. Ну, такі от події для України і для Росії. А ну чи добре. Добре, тоді на цьому все. Напевно, ще окремий розклад буде. Три хороші події для України і три погані для Росії. Ну, хоча то для Росії і так події не дуже гарні, да? Для нас ніби не все так погано. Ну, минулі рази дуже глядачам сподобались саме такого типу розклади. Можливо, теж і цього разу зроблю. Ну, до речі, напишіть в коментарях, чи варто зробити саме окремо три хороші події для України і три погані для Росії.
Ну, на цьому вже точно все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!